Усім привіт! Сьогодні ми готуємо такий надзвичайно смачний десерт, сметанковий. Десерт за 5 хвилин. Наш час, коли хочеться чогось такого солоденького, добренького, то такий десерт можна приготувати, якщо маєш сметану, цукор і желатин. А наповнювач уже залежить від вашої фантазії і від того, що у вас насправді є. Отож, сьогодні у нас сметанковий десерт з вишнями. Ось такий надзвичайний. Сметанковий десерт з сухофруктами. Це десерт з журавлиною, чорносливом та родзинками. І класичний десерт сметанковий з шоколадом. Секрет приготування вам знадобиться або літра сметани, або пів літри сметани, склянка цукру, або дві склянки цукру і желатин. Желатин ми розводимо у добре теплій перевареній воді. В розрахунку склянка добре теплої води на пачку желатину. Розводимо, розпускаємо його і тим часом збиваємо сметану з цукром. Я даю на півлітри сметани трішки менше склянки цукру. Якщо ви збиваєте літру сметани, можете дати і 2 склянки цукру, залежно від того, наскільки солодкий десерт ви любите. І після того, як ви збили вже сметану з цукром, туди вливаєте розведений желатин. Легенько це перемішуєте і масу маєте готову. А далі справа вашої фантазії. Ви можете додавати будь-які сухофрукти. В один із кремів я додала журавлину, чорнослив і родзинки. Перед тим я їх добре помила і так десь на хвилини дві залила добре гарячою водою, аби вони були м'якші. Ну, хто як любить. Наразі у мене були лише ці сухофрукти, але я дуже люблю так робити і з курагою, і з різними ягодами. Далі у мене є такий дуже гарний десерт з вишнями. Вишні у власному соці. Додаєте до цієї маси, перемішуєте і отримуєте такий корисний і дуже красивий десерт. Ну і класично ви можете просто цей десерт посипати тертим шоколадом, і він також є дуже і дуже смачний.
Можна робити ці десерти із чорницею, із полуницею, із будь-якими ягодами, які ви маєте навіть у заморозці. Взимку цей десерт дуже і дуже смакує, він є корисним і дуже красиво виглядає на столі. Ну ось, наприклад, ми зараз куштуємо десерт з вишнями. Ось як він виглядає. Пробуємо. Він такий кисло-солодкий, неприторний, і його можна з'їсти дуже багато. З сухофруктами пробуємо. Ось так виглядає десерт з сухофруктами. Ось цей десерт у мене стояв у холодильнику на протязі ночі, я його залила ввечері. А цей буквально стояв одну годину. І бачите, що він трішки рідший, бо, мабуть, він хоче ще з годинку постояти. Але ви навіть його можете їсти і через півгодини, і через годину. Тобто прийшли гості, щось треба до кави, швиденько заколотили, залили і маєте чим пригостити. Отож, став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, будь гостинним по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Дуже добре.